Володимир Зеленський відвідав Іспанію. 27 травня. Президент України вперше з офіційним візитом приїхав до Мадриду. В аеропорту Зеленського зустрічав особисто король Іспанії Філіп Четвертий. Цей жест підкреслює абсолютну повагу та підтримку з боку короля. Востаннє Філіп Четвертий в аеропорту зустрічав президента США Джо Байдена. Королівська гостинність виявила себе і в рамках офіційної роботи з Україною. Мадрид підписав із Києвом гарантії безпеки. Крім того, іспанці зобов'язалися передати Україні новий пакет військової допомоги, який оцінюється у мільярд євро. У цей пакет увійдуть 19 танків леопард. Засоби боротьби з дронами. Артилерійські боєприпаси, портативні ракетні установки і, напевно, найголовніше 10 зенітних ракет. Петріот у принципі це небагато, багато, якщо порівнювати із пакетами інших держав, і тим більше, якщо порівнювати із потребою України. Ми просимо світ допомогти Україні, хоча б з додатковими сьомами системами Петріот, сім систем, хоча б тому, що нам тільки для Харкова для цього напрямку потрібно хоча б дві системи. Але для Іспанії і це пристойно. Для нас це, звісно, мало, для Іспанії це багато. Іспанія відносно небагата країна і. На воєнної нужди вона виділяла достаточно все это время, достаточно мало Незважаючи на свою велику територію, іспанія не дуже войовниче налаштована країна, тому дають усе, чим можуть поділитись. Армія Іспанії не саме современне на європейському континенті, тому те, що передають іспанці, це бронірована машини собственного производства. Uh, которые в очень ограниченном количестве производились в свое время в Испании. И uh, техника, которая, uh, ну, если не снята с вооружения, то, скажем так, 80-х, 90-х годов. Больше того, часы вымогают экономии сброи. Ни одна страна не действует в ущерб uh, своей uh, обороны. обороноздатності тому що уже всі європейські політики больша часть визнають, що європа знаходиться в передвоєнному стані. загалом україні потрібно в рази більше тих самих танків наших потреби, потребності ворожоних сил україни вони зміряються в сотнях танків. їх як і багато іншого потроху зберуть інші країни єс Час э, позволить собі можуть передати э, більшу часть только ті страны, которые непосредственно ощущают російське давлення. Я имею в виду балтийские страны, э, которые розуміють, що в случае падіння України они слід. Втім, на допомогу Іспанії ніхто не скаржиться навпаки, іспанці одні з перших засудили путінське вторгнення в Україну. Підписані с Мадридом гарантии безопасности анонсують 100% поддержку Києва в найближчі 10 років. Желание оно ж как? Сегодня есть, завтра нет. А чтобы это желание имело институциональное воплощение, вот для этого и придумали формат вот этих соглашений по гарантиям безопасности, для того, чтобы на их основании страны помогали в случае... Повторної е, ескалації, зокрема, Іспанія зобов'язалася забезпечити Україну військовою допомогою на суму 5 мільярдів євро на протязі наступних трьох років. Загалом це логічно. То якщо Україна програє, війна в Європі буде через 6-10 років Росія нападе на Європу. Іспанія стала також десятою країною, яка підписала із Україною угоду про співпрацю у сфері безпеки. Вот сейчас в Украине эти договора, они появляются один за другим, и это важно, что, по сути, это формирует основу для вот этого периода промежуточного, давайте так, до того, как Украина будет в НАТО. Это напив напівпровідник до вступу Украины в НАТО. Это временный промежуточный этап, необходимый для того, чтобы все-таки страна могла спокойно идти в НАТО до завершения процесса. Що важливо, це не заміна, а тимчасова альтернатива. Це не відміняє нашого пути в НАТО. Це важливо, як і не відміняло б отримання статусу сторони основного союзника союзників партнера США в НАТО. І чим більше країн НАТО укладе з Україною договір про гарантії безпеки, тим швидше Україна стане повноцінним членом альянсу після перемоги над Кремлем. Заврім Во воно повномасштабної війни взять Україну в НАТО. Это означает, что должен, каждое государство должно отправлять своих солдат, что будет не нравиться избирателям, а мы понимаем, что все страны НАТО, это все демократии, там нет авторитарных стран. Раньше, на жаль, не выйдет.